Привіт! У цьому відео поділюся з вами враженнями своєї подорожі до Порто, третього по величині міста Португалії. Взагалі, Порто – місто контрастів. Ось це центр міста. І ось це також центр міста. І центр міста розрахований більше на туристів. Поїсти в кафешках набагато дорожче. Ну і сувеніри теж, звісно, набагато дорожчі. Наприклад, я купила ось такого гарненького півничка за 3 євро, трошки далі від центру. А в центрі міста такий півник коштував 10 євро. Не знаю, навіщо мені цей півник, але він мені дарує щастя і така гарна згадка про Порто. І ось такі півники і риби, вони є символом Португалії, і їх повсюду дуже багато в Порто, в сувенірних магазинах. Тобто, якщо ви думаєте, що привезти, це або такий півник, або рибка, або плиточка азулежу. Такими плитками вони обкладають будинки і по сьогодні. Чесно кажучи, автентичні стародавні такі будиночки виглядають симпатично, а от будинки, які побудовані в 80-х, ну не знаю, як на мене, трохи виглядають не так затишно, як хотілося би. Думаю, що це суб'єктивно, звісно, португальцям, мабуть, таке подобається. Більшість туристичних локацій розташовані ближче до набережної. Не дивлячись на те, що там дорожче, я все одно дуже раджу вам туди сходити і погуляти, можливо, відвідати декілька місцин. Хоча в Порто, в принципі, можна гуляти і просто так, але якщо ми вже тут, то хочеться, звісно, спробувати чогось такого туристичного, не дивлячись на те, що прийдеться заплатити. Набережна річки Дору досить затишна, і я думаю, що вона розрахована на будь-який смак. Навіть пошановувачі витворів мистецтва з шин знайдуть щось для себе. І якщо у вас у дворі є тільки лебеді, то можете подумати про ось таких чарівних черепашок. Так, насправді вони тут знаходяться для того, щоб нагадати людям про те, що океан засмічений і в ньому занадто багато пластику і всіляких відходів. Першою туристичною розвагою, яку ми спробували, це була котлетка з вином від Casa Portuguesa до Pastel de Bacalhau. Котлетку готують прямо на місці. Вибачте, це не котлетка, а пиріг з трески. До складу входять сушена, потім розмочена тріска, яйце, картопля, петрушка, оливкова олія і всередині сирочок. Для португальців цей пиріжок має таке саме значення, як для нас вареники. Тобто це щось таке автентичне, унікальне і обов'язково треба спробувати. До пиріжка дають келих вина. Так, келих можна забрати з собою, а пиріжок надовго залишиться у вас серед зубів. Цей заклад називають не рестораном, а магазином, і він був відкритий у 2015 році, наскільки я зрозуміла. Тобто ця будівля була Реновована, реставрована і відкрита для туристів. Ось таке задоволення із стаканчика портвейну і котлетки коштувало 15 євро. Як на мене, то це трохи задорого. Але, в принципі, місце дуже затишне, дуже приємно там знаходитись. Нам пощастило знайти столик на другому поверсі, біля вікна, з видом на Дору і на протилежний бік порту. Дуже приємно посиділи. Ще в певний час в цьому магазині грає орган. Не впевнена, що стародавні рибалки порту були великими пошановувачами органу, але в цій місцині орган звучав досить гармонійно. Наступною нашою розвагою було прокататися канатною дорогою, піднятися на гору. Проїзд в одну сторону канатною дорогою коштує 7 євро і триває десь приблизно 5 хвилин. Так ви зможете побачити місто з висоти, прям як дрон. Хоча, як на мене, знову ж таки, ціна трохи зависока і взагалі не виправдана, тому що якщо на Мадейрі там коштувало так добре, окей, 18 євро, але везуть там тебе півгодини на величезну гору, то тут 5 хвилин зайшов, вийшов, все дуже швидко і задорого. Може, комусь це нормально. Але мені, людині, яка вже майже 5 років не платить за громадський транспорт, то було трохи незвично постійно платити так немало за те, щоб проїхати десь невелику відстань. Канатна дорога везе до верхнього ярусу мосту Понте Луїс І і монастиря Serra do Pilar. Будівництво монастиря датується ще 1537 роком, але, як водиться, неприступну локацію з гарним обзором облюбували військові, і у 1809 році територію монастиря зайняли португальські військові, які готували напад на Порту. Наразі цей монастир у списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Так, він гарний. Всередину ми не потрапили, бо було зачинено. Дуже гарний вид на місто, полюбувалися красотами. Не знаю, я зовсім не жалкую, що не потрапила всередину. Можливо, я просто вже перенасичена якимись пам'ятками культури, і мені хотілося ходити, гуляти, їсти, пити і просто насолоджуватись містом, відчути оцю атмосферу, а не бути туристом і бігати від музею до музею. В туристичних путівниках досить дуже радять приходити сюди на захід сонця. На захід сонця ми не дивилися з цієї локації, в нас були інші плани, але якщо у вас буде час, то можете спробувати. Ще момент, що до цієї локації не обов'язково їхати канатною дорогою або йти пішки. Тут ходить чи то метро, чи то трамвай, на ньому написано метро, але він виглядає як трамвай, коштує десь 2 євро, і не обов'язково платити кожен раз, коли ви заходите в транспорт, можна купити денний квиток і продається він в метро. З ними розібратися трохи складно, тому що там багато опцій. Якщо ви хочете зекономити, і можна постаратися розібратися, що там до чого. Не думаю, що тут займе багато часу. Ми полінувалися, <laughs> і тому ми платили трохи грошей. Хоча вартість канатної дороги не входить в вартість громадського транспорту, тому тут прийдеться платити окремо. Ще на площі я побачила дитину в костюмі павука, що стрибала під українські пісні. Звісно, залишила трошки грошей і розплакалась. Дуже мене це якось пройняло, тому що наші діти не мають стрибати площами Португалії чи будь-яких інших країн за копійки. Ну, не має так бути. На свій берег ми поверталися верхньою частиною міста. Сюди ми прийшли нижньою, а назад поверталися верхньою. Обидві частини пішохідні і, в принципі, можна прогулятися. Досить цікаво, але на верхньому ярусі мосту мені здалося, що занизькі бордюри і трохи так небезпечно. Перейшовши на інший берег річки, нас зустріли ряди закинутих будинків. Це така проблема всієї Португалії, Порто не виняток. Начебто щось реновується, начебто щось ремонтують, щось роблять, але коли буде відренововано місто і матиме такий прийнятний вигляд, невідомо. Чи то, може, я просто українка і мені здається, що все має бути охайне і чепурне. Можливо, в Португалії було б також все охайно і гарненько, але закони Португалії щодо нерухомості, вони не сприяють розвитку ринку орендованого житла. Саме житло досить мікроскопічне, комфортом і простором для проживання тут і не пахне, як на мене. Ну, дуже маленькі будиночки. Так, знову повертаю себе до цікавинок. Португалія не була залучена у Другу світову війну, і тут залишилось багато всіляких автентичних прикольних штук. Наприклад, ми натрапили на виробництво віників і щіток по ціні двигуна літака. Ну, мабуть, вони якісь чарівні. Ще в одному магазині, куди я просто зайшла купити носки, побачила ось такий неймовірний стародавній касовий апарат, який працював. Дійсно, дідуля пробив чек, і в мене зберігся цей чек, я його привезла додому разом зі стаканчиком. Не знаю, що я з ним буду робити, просто поки що стоїть. І, звісно, головна автентична така розвага для туристів – це трамваї. Ходять вони не часто, але часто запізнюються і відстають від графіку. Коштує поїздка в одну сторону 5 євро. Водій нам випав якийсь не дуже чемний. Я б сказала, що він більше ненавидить туристів. Отут я вже не знаю, як людині кожен день ходити на роботу, возити туристів, тому що переважна більшість пасажирів цих трамваїв – це туристи. Це така замануха для туристів. В самому трамваї їхати не дуже комфортно, мені не допоміг навіть весь романтизм ситуації. І ще ми декілька разів зупинялися поза зупинками, водій виходив, штурхав палицею поміж колес, щось там тарабаніло, і потім ми їхали далі. Пахло трохи горілою проводкою. Ну, такі вже умови користування автентичним транспортом. На кінцевій зупинці Трамваю розташовується дуже мальовничий парк Пасео Алегре. І якщо пройтись трошки вздовж набережної від центру, то вас зустріне маяк Бора до Довро. До маяка близько підійти не можна, досить далеко він закритий. Хоча з набережної гарний вид, і можна посидіти на парапеті, багато людей сидить на парапеті. Ну, взагалі набережна дуже приємна, багато затишних кафешок, чистенько, широкий променад. І аби я була змушена жити в Порто, то, скоріш за все, я б обрала саме цей район. Дуже гарні охайні будинки, видно, що відренововано, видно, що тут живуть люди певного достатку, які не нехтують своїм комфортом. Єдиний мінус місцини – дуже сильно дме з океану, але я можу сказати, що я вже звикла, в Талліні дме не менше, тому було якось нормально. Назад ми верталися вже на автобусі. Дуже рекомендую двоповерховий автобус номер 500, це також громадський транспорт. Єдине, що він зовсім, <laughs> мені здається, не слідує графіку, тому що він запізнився від графіка на 20 хвилин, чи то один автобус просто не приїхав. Тому автобус був дуже переповнений, багато людей. Він іде від кінця набережної в самий-самий центр. Повністю може бути альтернативою туристичному транспорту, цим автобусам hop-on, hop-off або тому ж трамваю. Ну, наприклад, другої поїздки трамваю булки всередині мене вже б не стягли точно. А автобусом було досить приємно, і в нього великі вікна, тобто все гарно видно, тепло, затишно, нічим не тхне, <laughs> тому чому ні. Єдине, що, знову повторюся, трохи жалкую, що ми не купили денний квиток і платили кожен раз при вході, тому що автобус коштує 2,50 євро, якщо я не помиляюсь, чи 2, чи 2,50. Але такий день громадського транспорту у нас був тільки один з чотирьох, решту днів ми ходили, гуляли по місту і громадським транспортом не користувалися. В Порто я не збиралася, але це була ідея подруги на честь святкування її 40-річчя, тож я, звісно, підтримала ідею. До Порто ми дісталися з Мадейри, спочатку літаком до Лісабону, а потім нічним автобусом з Лісабона до Порту. Не раджу так робити, не найкраща ідея і не найкращий досвід в моєму житті. Автовокзал в Лісабоні вражає тільки зовні. Футуристична величезна конструкція масштабів футбольного поля. Але починаючи з 10-ї години і всю ніч всередині все зачинено. Якісь ларьочки відкриті, але ніякої такої схованки для людей немає. І, власне, ми не сильно шукали. Ми чекали нашого автобусу на зупинці, куди він мав приїхати. Ми з подругою, ще якась жіночка з Молдови, яка говорила всіма мовами. Хто до неї не підійшов, якою б мовою не говорив, вона відповідала тією ж мовою з нами, намагалася говорити українською. Ламаною, не дуже гарною, але українською. І дуже симпатичний хлопець-португалець з нами сидів, десь приблизно нашого віку. Тож ми отак вчотирьох <laughs> і сиділи. Потім трохи підтягувались люди вже ближче до часу, коли мався приїхати автобус. Але ми просиділи там майже 1,5 години в оточенні груп людей з досить незрозумілим культурним бекграундом. Ти не знаєш, чого від них очікувати. І ми Явно виділялися серед місцевих. Цей народ досить голосно вирішував свої якісь внутрішні справи. Когось били, хтось тікав, хтось кричав. Приривалися вони на те, щоб сходити в туалет недалеко відходячи, тобто до найближчого стовпа, відповідний аромат навколо. Ну, чи хотіла б я такий досвід повторити? Не думаю, ніколи і не за що. Ідея нічного переїзду була пов'язана з тим, що ми, типу, малися зекономити ніч на готелі. Але в Порто ми приїхали о 5 ранку, темно, аналогічні групи сновигають повсюду, як було в Лісабоні. Що ми зробили? Я знайшла найближчий готель з вільними кімнатами до вокзалу, тобто там було 5 хвилин іти, де ми, в принципі, і залишилися десь з пів на шосту до 12 ми взяли кімнату, і ми там просто виробилися. Маю зазначити ще один такий факт, що ось саме ці культурні групи, які переважають на території вокзалу, вони не сильно розрізняють, де жіночий туалет, а де чоловічий. Замки в кабінках не завжди працюють, тож не дивуйтесь, якщо ви відкриваєте нібито вільну кабінку, а там буде темношкірий хлопець чепуритися, щось там робити чи займатися своїми справами. Це не дуже приємно, коли ти жінка серед ночі в незнайомому місці. І саме головне, ти не розумієш, як реагувати на таке. То або підготуйтесь до такого, або просто так не робіть. На вокзалі в Порто була ще кімната очікування. Звісно, вона маленька і, звісно, переповнена. Там всього декілька розеток. Звісно, вони були зайняті, але туалети безкоштовні і працюють, в принципі, нормально, але краще, як я вже сказала, потурбуватися, щоб хтось або постояв з того боку, поки ви всередині кабінки, або вибирайте з працюючим замком. І ще маленький момент про автобуси. Ми їхали фліксбасом, це був найкращий варіант, про який ми знали в Португалії, але туалети в автобусі не працювали, і розетки в автобусі також не працювали, оскільки мені було потрібно, і я досить боялася десь рухатись з місця в Лісабоні і шукати туалет, то мені нічого не залишалось, тільки як вступити в переговори з водіями, яким прийшлося зупинити мені на заправці, і пів автобуса послідувало за мною на заправку в туалет. Наука, не бійтесь, розмовляйте, навіть якщо ви погано говорите, вмикайте перекладач. Водій робив вигляд, що він типа не розуміє англійської, але Google Translate, все нормально, і їм прийшлося зупинитися. Тільки тому, що я змогла знайти на сайті, що FlixBus гарантує туалет в автобусі. Так, повернемось до готелю, в якому ми проспали майже до 12 години. Він виявився досить пошарпаним. Коштував він нам на двох 60 євро за цей період з пів на шосту до 12, але постіль була настільки чиста і накрахмалена, що було б досить приємно там відпочивати. Можливо, тому ми і виробилися, що було чистенько, тепленько і безпечно. В принципі, і ванна кімната була нормальна, там були рушнички, був фен, Тобто можна було сходити в душ, все необхідно було. Так, звісно, не якогось високого рівня, але нічого, <laughs> набагато краще, ніж вештатись по місту або сидіти на вокзалі. До квартири, яку ми орендували, нам було йти від готелю, в якому ми переховувались, приблизно 25 хвилин. Тож ми вирішили пройтись пішки, прогулятися і знайти, де поїсти. Майже все було зачинено, декілька кафе були такі не дуже приємних, які були відкриті. Тож була така середня альтернатива, яку ми знайшли. Вона була близько, забігаючи наперед, вона стала моєю любов'ю. Кафешка розрахована була однозначно на місцевих, тому що ціни були дуже-дуже приємні, і асортимент булок мене просто закохав. Так, я дуже люблю булочки різні, і вони просто, я не знаю, вкрали моє серце. На Хеллоуін у них було особливе меню пундиків, і персонал підійшов настільки серйозно до святкування і маскарадного костюму. Ну просто вони якісь, я не знаю, божественно прекрасні мені видалися. Такі класні люди. До речі, ось така тарілка супу і рулет а-ля піца коштували всього 3,70. Так, щоб закрити питання їжі, оскільки у нас була кухня, то їли ми переважно вдома. Наприклад, ось такий набір з булочок, молока і половини ананаса коштував 7 євро. Молоко, до речі, португальці п'ють переважно порошкове або рослинне. І знайти <laughs> молоко в холодильнику звичайне коров'яче короткого терміну зберігання було неочевидно просто. І навіть я почала питати там прохожих в магазині португальців, і один чувак навіть здивувався: о, молоко в холодильнику, мабуть, це ото коров'яче. І я така, ну я взагалі саме таке і шукала, тож решта не молоко. Ну, бачите, для португальців молоко – це якесь рослина або порошкове, і воно просто стоїть на полиці, а не в холодильнику. Ще ми готували яєчню з сосисками в банці. Мені сосиски не зайшли, але таких сосисок в супермаркеті був великий асортимент, і ми вирішили, о, мабуть, щось прикольне треба спробувати. А ось такий сир видався дуже смачним, і якщо у вас випаде нагода, обов'язково спробуйте. Він такий, знаєте, смак дитинства, покритий справжнім парафіном і такий насичений смак, дуже раджу. Квартиру в Порто ми орендували досить близько до центру, для того, щоб ходити пішки, гуляти і не паритись громадським транспортом, який досить дорогий в Португалії. І одною з головних умов була пральна машинка, можливо, тому моя подруга якось пропустила необхідність наявності другого ліжка, і мені прийшлося спати на дивані. Але це не суть розповіді. Загалом квартира була дуже затишна, з гарним видом на місто. Перше, куди ми пішли після того, як відійшли від нічного переїзду, це книгарня Лело. Подробиці в цьому відео, якщо вам цікавенько. Гарне місце, дуже приємне, але таке трохи з заморочками, як туди зайти і Дуже людне, дуже багато людей, які бажають доторкнутися до цієї стародавньої книгарні, яка є прототипом книгарні Гаррі Поттера. І по дорозі, поки ми йшли в книгарню, ми зіштовхнулися з чимсь, що нагадувало масові мітинги. Подруга припустила, що то мітинги на підтримку Хамасу. Але виявилося, що це масове посвята студентів-першокурсників до університетів. Студенти щось постійно кричали, приставали до перехожих, звісно, пили прямо з пляшок алкоголь. І тут я подякувала всім богам і святим, які існують і не існують, за те, що моя дитина вчиться в Естонії, і йому не прийшлось проходити от таку посвяту. Але, можливо, таким і має бути справжнє студентське життя, і я якось обкрала свою дитину, що він в такому не брав участі. Але нам пощастило.
Шалений дощик почався.
Весь цей натовп і нас разом з ним накрило дощем, і стало, якби дощ трохи їх розігнав, і стало трохи спокійніше, і місто, в принципі, стало трохи виглядати свіжішим, і приємно було після дощу прогулятися назад до нашої квартири. Загалом Порто виявився досить безпечним місцем для прогулянок вдень. Вночі ми не ризикували. Якщо спробуєте такий досвід, напишіть, будь ласка, в коментарях, буде цікаво, або вже у вас був такий досвід прогулянок в Порто вночі. І наостанок, не можу сказати, що це прям такий бонус-бонус, але така цікавинка. На нашій вулиці було аж два будинки вдоволення статевих втіх. І ось ці дівчата, вони представниці найдавнішої професії. Як ви можете бачити, загалом вони виглядають дуже буденно, нічим не відрізняються від маси перехожих. Аби вони не стояли під тими будинками щодня, я б навіть їх і не розпізнала в натовпі. Хоча було декілька зірок, яких я, чесно, побоялася знімати. Мені ще хотілося жити. Тож одна дівчина була така пишна-пишна, невеличкого зросту і така гітара. І один хлопець темношкірий, блондин, ну, очевидно, що вони зірки цих закладів. На тому про Порто від мене все. Попереду ще Назаре, місто з найвищими хвилями у світі, і Лісабон. Вподобайка, підписка і гарного нам дня!
Ну, хоч стаканчик буде на пам'ять.